Продовженням свята пісні Великої Волині стала традиційна книжкова виставка, яка гармонійно вплелася у віночок урочистих заходів.
Книжка стала не тільки твором мистецтва, а взяла участь у піснях Великої Волині. У нас були книги Великої Волині, а тепер пісні Великої Волині. І я собі думаю, що книга – це теж є мистецтво. Мистецтво, яке підтримує держава, мистецтво, яке творить той, хто пише книжку, творить поліграфіст, який виготовляє книжку. І от наше видавництво «Ключі», яке працює на сфері духовної літератури, зараз почало робити і книги історичні, книги про те, як наші діди, як наші батьки воювали. І ось остання книга наша Тетяни Байди «Довго мовчали смереки» була в Стрию на виставці, і там настільки її відзначили, настільки її купили, що 500 книг було розкуплено за 2 дні виставки книги Стрійщини. Також в нас вийшла гарна поезія. Валентина Якушева «Намальоване щастя». Ви знаєте, як щастя є коване, є мальоване. І от я згадую, скажімо, що та людина, яка все життя прожила в селі і настільки відтворила природу Волині, настільки відтворила історію, що цю книгу «Мальоване щастя», справді вона намалювала ту Волинь у своїй уяві і ще й рифмувала і римувала її. То я би думав, що от на святі, власне, хочеться перетворити у пісню ті всі її вірші. Коли ми розглядаємо духовний світ, то він якраз і складається з того всього, що не можна з'їсти. Ми їмо для того, щоб жити, а живемо для того, щоб пізнавати світ і пізнавати не тільки власними очима, а пізнавати очима того, кому Бог дав талант. Талант відтворити у пісні, відтворити у малюнку і відтворити у слові. Це все, що є навколо нас.
Від головного болю, температури та безлічі інших неприємних хвороб вас врятують волинські трави, що виростають на нашій благодатній землі.
Кожна рослина відповідає за якісь важливі сили людини. І чим більше ми споживаємо рослин, їжі, яку приносить нам земля, тим більше ми набираємося земної сили. І взагалі найкраще це не хворіти, але якщо вже така, ну, склалася ситуація, що ви захворіли, то в залежності від того, яка у вас хвороба, є різні рослини, чаї, збори. І воно, звичайно, що допомагає. Треба тільки споживати.
Що це?
М'ята перцева.
М'ята перцева, з неї варять чай.
Чай.
Чай. Ехінацея.
Ехінацея. Загальнозміцнюючий засіб. Основна рослина, яка входить до препаратів імуностимулюючих.
Ось це що таке?
Парило.
Парило. Його для чого використовують? У нас парило до ехінацеї.
Для лікування печінки, підшлункової, шлункових захворювань. Дуже хороший засіб. Універсальний.
Так, цікаво. Ось це.
Меліса.
Меліса.
Так.
Це до чаю щось заспокійливе, так?
Заспокійливий, так.
Гарно. Тут у нас знову ехінацея. Ехінацея. А ось це що таке цікаве?
Материнка.
Це материнка.
Жіноча рослина.
Жіноча рослина, так? Ось це материнка. Але гарна яка. Справді жіноча. Так, а ось це золототисячник.
Золототисячник.
Від чого золототисячник?
Для печінки та підшлункової залози.
Так, і останнє у нас зубрівка, щоб заправляти самогонку.
Зубрівка. Самогон.
Ну, гарний запах має, дуже гарний запах має. А ось ці збори, що це таке?
Тут у нас збір чай на кожен день, це чай смакота. Тут у нас чай для оздоровлення печінки та підшлункової залози, чай для оздоровлення нервової системи, чай для оздоровлення травної системи.
І дивлюсь, у вас тут цілий-цілий кошик великий, от шипшини.
Шипшини.
А шипшини для чого використовуються?
Це якби велике гроно вітамінів. Все в одному. Компоти, березовий сік закривають. Ну, всі вітаміни.
Гості фестивалю ознайомились також з унікальним обрядом обжинки у постановці Моршинського театру української пісні.
Це дуже хороший, гарний обряд єднання і допомоги один одному, котрий так нам потрібен в сьогоднішній день, бо має дуже глибоку філософську символіку, потрібну для всієї України. Адже коли господаря дозрівало жито, то потрібно було його якось жати. Звичайно, сам один господар своєю челяддю, своїми домашніми не міг цього зробити. Тому збиралося все село на толоку, йшли до одного господаря і допомагали йому ту ниву дожати, скосити, поскладати в копи, загрузити на вози і привезти на подвір'я. Але, звичайно, це була дуже тяжка робота, і щоб її трошечки розважитися, наші жниці, наші косарі сплітали дуже гарні вінки із жита, з пшениці і урочисто на подвір'ї господаря квітчали, одягали ці вінки на голови, на шиї своїм господарям, кланялися. І господар, звичайно, був дуже вдячний за таку роботу щиру і гостив своїх робітників, кликав музик і до ранку гула забава. А наступного дня збиралися до іншого господаря і так, поки всім-всім-всім в селі не допомогли. Ніхто не вимагав за це грошей, нікому не потрібно було за це якось віддячуватись в особливий спосіб. Всі розуміли, що якщо ми один одному не допоможемо, то пропаде хліб, пропаде праця цілого року. А так, кажуть, гуртом краще й батька бити.
У вас дуже особливі костюми. Одні ткані, як мені дівчата перед цим розповіли, інший взагалі старовинний.
Костюмові більше ніж 150 років. Костюм сам ляний, натуральна тканина, дуже гарно вишитий.
Подивіться, які мудрі наші жінки. Ось тут, де йшла коса, вони не вишивали, щоб вишивка не мазалася, не мастилася. А ось тут залишали вишиті. Це робоча сорочка, це не є та вихідна, в якій до церкви ходилося, бо навіть на поле жінка мала ходити красиво вбраною, щоб на неї було любо чоловікові і дітям глянути. Ось ви бачили, як ми зав'язували ту хустиночку. Заміжня жінка, вона в нас вже заміжня, бо з дитиною, от газда такий поважний стоїть. Отже, заміжня жінка мала на голові чільце під хусткою і пізніше хустку одягала. І не було права показати ані волосиночки. Недаремно, коли відбувається весільний обряд і йде оце замолодичення, одягання, пов'язування хустки, це в нас ми можемо так ходити собі з розпущеним волоссям і тішитися теперішні заміжні жінки, правда? А в давні часи не було права. Зав'язали хустку на весіллі і все. Спеціально для такої крайки прививалися кросна. Уявіть собі, що полотно ткалося не раз і 1,5 метри ширини, а на крайку могли припинати тільки на таку ширину. Уявіть собі, скільки це треба було праці, щоб виткати десь, ця крайка має 1,5-2 метри, щоб добре обхопити господиню, бо вона була на виріс. Господиня могла і дітей народити згодом, то треба було, щоб ця крайка була довга. Пізніше фартушок, який складається з двох частин, і подивіться, з якою любов'ю, це ж все ручна робота, потрібно було ось такими узорами зшивати ці полотняні частинки, і Робити отакі бріджі, такі зборочки. Це модні тоді по тодішньому часі вважалося. І дивіться, мода повертається. Ми в сьогоднішній день маємо також ці зборочки, теж такий, як кажуть, зжатий матеріал. Все повертається. І особлива набивна спідниця. Якщо господиня мала таку спідницю в своєму гардеробі, вона могла вважатися багачкою. Тому що звичайний лляний костюм всі брали до роботи, а така спідниця, вона вже за допомогою спеціальної фарби. 150 років спідниці, а фарба не змивається. Періть її, прасуйте всіма новітніми аріелями, засобами, чим хочете. Залишається фарба, вона не змивається. Як це все робилося? Здавалось би, не спідниці, ну що треба? І тут навіть дається червоною ниточкою крайчик, красоту робиться. І крім того, червона нитка, вона є оберіг, дуже потужний оберіг. Якщо глянути взагалі на всі вишивки, десь то там, то сям є та червона нитка, яка завжди наперед була освячена, і вона була дуже хорошим оберегом для дівчини до заміжжя, для жінки, для матері. Якщо людина вірить, тоді їй не потрібно ніяких оберегів. А чисто з психологічної точки зору, я собі думаю так, що коли є червона нитка на руці чи червоний одяг, він першу увагу, перший погляд відбирає на себе. І тоді оці, ну, скажімо, негативної енергії, яка може з очей піти на людину, вона переходить на червону стрічку. Ось і все. Це просто момент відволікання уваги в іншу сторону. І більше нічого. Ніякої магії.
Кругом, понад зеленим лугом, женчики кружинають, житечко дожинають, женчики кружинають, житечко дожинають. Кінець, кінець, будемо плести вінець, то жита, то з барвіночку на красную дівочку, то жита, то з барвіночку на красную дівочку. Весело батечку, весело ми тобі снопочок несемо, а ще буде веселі, як буде той сніп на столі, як буде той сніп на столі, Колосочками до землі.
На диво голосистим, веселим та активним виявився і народний вокальний ансамбль «Сузір'я» із Житомирщини.
З великою радістю, з великим натхненням їхали до вас. Дорога була, як би вам сказати, скатеркою. Рушником стелилася, жодних перепон. Щоправда, Житомирщина рідне, гаї нас все-таки благословило в дорогу, дай їм Боже здоров'я. А на вашій землі ніяких перепон. Дорога дуже гарна, тому з великою радістю і гарним настроєм ми сьогодні у вас. Маємо надію, що свято подарує радість не тільки вам, а й нам, тому що гостинність ваша вже з перших кроків на вашій землі нам уже відома, за що ми щиро вам дякуємо. Маємо надію, що у вас, як і у нас, все завжди буде гаразд. А пісню ми вам далі даруватимемо на нашій шановній і вашій сцені.
Їхав, обіцяв повернутись прийти. Ти, ой, не зміг прийти, ніч свою знайти встиг. Гуси, лебеді, синій вересень, лада з ладою, за розлукою, гуси, лебеді, біле пір'ячко, лада з ладою, жаль.
А ось тут у нас, бачите, малий герб нашої Романівщини, який символізує і наші предків наших графів Ілінських і Острозьких, які панували на нашій землі, тому ми і Романів, Новий Рим будувався у нас, на жаль, не склалося. І символізує наш склозавод, і ось ті наші здобутки, які наші землі мають на теренах нашої Житомирщини. До речі, в свою пору Житомирщина була, Житомир був центром Волинської губернії.
Білий лебідь мене мине, жаль, лада з ладою, жаль. Білий лебідь злети скоріше з очі, злий, бо життя пройде, а любов не прийде. Гуси, лебеді, синій вересень, лада з ладою, за розлукою, гуси, лебеді, біле пір'ячко, лада з ладою, жаль.
Я, правда, тут недовго знаходжуся, але зупинився послухати. Гарно співають. Мені подобається. Ну так, слухаю, насолоджуюсь українською піснею.
Я з товаришем тут йшли мимо і зайшли. От. Товариш побіг дівчатам за квітами побіг.
Все дуже чудово, мені подобаються українські пісні, особливо ця атмосфера, яка передається всім лучанам. Мені дуже подобається медовуха, але не варто її пити багато.
Дзвінкий спів і самобутні костюми учасників фестивального дійства справили незабутнє враження на шанувальників українського фольклору.
Українська пісня, я так вважаю, що для того, щоб звеселяти наш український народ. Ми співаємо українські народні пісні, співаємо веснянки, співаємо купальські пісні. І взагалі те, що пов'язано з українською народною піснею.
А є якісь особливі рожищенські пісні з цього регіону у вашому репертуарі?
Є старовинні пісні, які співали наші баби, прабабушки.
Услышали красивые песни и подошли сюда посмотреть.
Что-то уже интересное для себя увидели? Узнали?
Да. Да.
Что всего понравилось?
Мельница.
Ви самі бачите, що люди відпочивають. Лучше відпочивати так, чим сидіти десь по кабаках, як кажуть.
Добре, що є, підтримують український народ і так далі.
Що найбільше сподобалося? Можливо, щось побачили, зацепило вас що?
Пісні все-таки, українські народні пісні. Це взагалі.
Ну, перед цим пісня була дуже класна, мені сподобалась, аж затронула.
Музика цікава, особливо танцюристи цікаві і вироби художників, роботи в українському стилі дуже цікаві, особливо з бісеру.
Приїхав до вас запропонувати свої вироби. Може, придбають, ну, щоб бачили, що люди роблять, як люди роблять.
Як давно займаєтеся бісером? І взагалі дуже рідко чоловіки саме цим займаються, в основному це вважається дівчачою роботою.
Ну чому? Так само, як і кухня вважається жіноча робота, але найкращі повари – це чоловіки. А займаюся десь років 12. Було хобі, потім вже серйозніше почав займатися. Навчив дружину, тепер разом з нею робимо. Ну, плетемо разом, ну, гачком то вона робить. Як би то не було, то є роботи, мусиш бути, пропонувати людям, розповідати, комусь допомогти підібрати під якийсь наряд. Можливо, дещо навіть буває, що звертаються люди і відремонтувати на швидкоруч. Не перевелися майстри у нас на Україні.
Уже традиційно на Спаса бджолярі освячують мед. Тож у межах фестивалю проходить медова виставка, на якій бджолярі зі всієї Волині виставили свою продукцію.
Добрий мед волинський.
Дивлюся, медом ви кормите маленьку дитинку.
Так, вона в нас вже з місяця на медочкові. Богу дякувати, здоровенька росте і всім людям бажаємо того, щоб вживали волинські меди, вони багаті вітамінами, багаті мінералами. Це все волинське різнотрав'я є в волинському меді. І взагалі мед треба вживати, земляк. Той, на якому збиралася Божа комашка, збирала нектар квітів. Мед – це дійсно божественно, тому що навіть і, як кажуть, королеви намазувалися медом і зберігали своє здоров'ячко. Тому ложечка меду на личко дуже добре чистить пори, гарно зволожує, насичує шкіру. Мед потрібно не тільки внутрішньо вживати, але й кормити нашу шкіру. Сюди входить мат майський, він як дуже добре йде в цьому, квітковий пилочок, прополіс, є різні асортименти, є мед із квітковий пилочок із майським медочком, квітковий пилочок із гречаним медом. З гречаним дуже добре для діток зараз перед школою, для підвищення імунної системи, для укріплення організму.
І це мазати на обличчя чи вживати можна їсти його?
Це йде як для внутрішнього споживання.
Ага.
Мед, пилок і прополіс – це вже йде як трошечки такий з лікувальними, тому що прополіс є природний антибіотик, тому краще його навіть вживати тоді, коли вже якісь трошки проблеми із здоров'ям. Ось, хоч можна і так, як для профілактики.
Превентивно.
Так, по цьому. Перга, маточне молочко, трутневе молочко. Зараз поки в пасічника знаходяться всі продукти, навіть, скажімо так, в сирому, тільки що зібраному з вулика, взятому з вулика. Воно ще пахне вуликом, пахне природою.
2 дні і мед уже можна їсти. Спробуємо.
Отак мед вживається, да. Намастили на ручку.
Намастили.
Так. І тепер спожили. А що залишилося, гарно по вулиці провели, і воно добре, гарний природний масаж буде.
Смачно.
Бджолярі охоче ділились таємницями використання і споживання меду. Розповідали, що краще придбати декілька різних баночок замість однієї великої. Від взаємодії з повітрям мед втрачає свої смакові властивості і на дні великої банки не буде таким смачним, як спочатку. Та й спробувати радять не один, а декілька видів меду, бо кожен з них особливий.
Кілька разів за сезон відкачується мед. У нас меди представлені. Оце мед, наприклад, травневий. Це відкачаний мед після цвітіння каштану. Каштан відцвітає і медочок відкачується. Оцей медочок в цій баночці – це липовий мед. Потім у нас є мед акацієвий. І є, чи вже немає? Ще немає гречаного, але дехто вже з пасічників відкачав і гречаний мед з ранньої гречки. Так що медів є багато різних. Є лісовий мед, є польовий мед. Можна зібрати мед з малини, якщо дуже багато в лісі малини, буде малиновий мед. Тобто, які медоноси, такий буде мед. Якщо великі плантації соняшника, буде монофлорний соняшниковий мед. Наші меди волинські ціняться тим, що вони є поліфлорними, тобто зібрані з багатьох лікарських рослин. І в них є дуже великі лікувальні властивості, бо кожна рослинка, яка виділяє нектар, вона є лікарською. І чим більше цих складничків попаде в мед, тим більш він багатий, тим більш цілющий.
На другий день фестивалю пісні Великої Волині припало професійне свято пасічника, а для православних та греко-католиків це ще й свято Преображення Господнього, яке в народі називають яблучним спасом. Як сьогодні яблучка смакують?
Дуже смачні, тим більше зі смаком свята такого великого, то, звичайно, дуже смачні яблучка. Настрій хороший. Сьогодні дуже таке хороше свято Спаса. І ми в цей день святкуємо і прославляємо нашого Господа, і ті плоди, ті дари, які нам Господь подарував, які ми виросли в нас на городі, в наших садах. І, звичайно, і квіточки, і яблучка, і грушечки. І це все дари Божії, і треба прославляти Господа.
Коли підеш на таке свято, освятиш, якось на душі спокійніше, краще себе відчуваєш, добра хочеться людям і хочеться, щоб люди тим самим вам платили. Так що на таке свято треба обов'язково йти всім, і молодим, і старшим людям.
Це наша така традиція, ми завжди з мамою ходимо на свято Спаса в церкву. Завжди сюди, тому що це і атмосфера, і люди дуже гарні, привітні, багато знайомих можна побачити.
Дуже приємно себе, знаєте, якось відчуваєш насправді в Україні, на свою етнічність відчуваєш. Мені подобається, насправді дуже гарно.
Виноград, у нас яблука, груші, <laughs> персики, нектаринки є у нас. Звичайно.
Ну, це таке наше сімейне традиційне свято. Ми завжди ходимо до церкви, діточок водимо. Ось мої внуки, Андрійко, Ігорьок, це мої діти. От, ми всією сім'єю приходимо до церкви завжди святити яблучка, святити Квітки. О, це наша така традиція сімейна з дитинства. Так мене навчила моя мама.
Ви зараз цю традицію передаєте своїм дітям?
Я вчу своїх дітей, вчу своїх внуків, що на це свято обов'язково треба сходити в церкву, посповідатися, причаститися і посвятити фрукти.
Тобі сьогодні сподобалося?
Угу.
А що найбільше сподобалось?
Святити яблука.
Я просто приїхав в гості до своїх дітей. Я вожатий з табору Буковель, і це всі мої діти. Я приїхав до них в гості, щоб вони мені показали це прекрасне місто Луцьк. І от завели мене на цей прекрасний фестиваль.
По-своєму унікальним, життєдайним і радісним став цього року фестиваль пісні Великої Волині. Ми ще раз упевнилися, що Луцьк – гостинне місто особливого колориту зі славною історією і традиціями.
Вітаю всіх бабусь, дідусів святом, щоб всі були здорові, щасливі.